Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми розпочали з вами Великий піст. Це друга Євангелія, яку ми читаємо після попільної середи. Це Євангелія про те, що Христос каже, що ми повинні взяти свій хрест і його наслідувати. Хрест, який нам товаришує, Христос підкреслює, що взяти хрест щоденно. А в чотирнадцятому розділі Христос каже ще сильніше: хто хоче йти за мною, а не бере свого хреста, той не може називатись моїм учнем. Це те, що ми по-особливому повинні відкрити собі в цьому часі. Ми наслідуємо Христа і можемо сказати за святим Павлом найпрекрасніший вірш, що я не буду хвалитися нічим більше, як тільки Христом мого Господа. І закінчуючи, ця вірність щоденності, як сказав святий Августин, найдосконаліша форма любові – це вірність любові, яку я обрав. Нехай в цьому часі Великого посту хрест в особливий спосіб нам товаришує, щоб ми завжди вибирали Христа. Слава Ісусу Христу!